Тебе нечего делать? Або нема що робити. Зроби Las Vegas.
І так, на заздалегідь зафарбовану поверхню починаємо наносити при помощі кісті матеріал Las Vegas. Попередньо його розбавив з водою приблизно на десять відсотків. Матеріал наноситься дуже легко, хаотичними рухами, як до вподоби. На кість дуже сильно не натискаємо, робимо все обережно, щоб матеріал не капав на підлогу. Одразу після цього беремо пластикову кельму та починаємо робити вісімку. Також на поверхню сильно натискати не потрібно, обережними рухами робимо малюнок. Та залишимо постояти поверхню приблизно десять хвилин. Приблизно через десять хвилин беремо чисту металеву кельму та починаємо пригладжувати наш малюнок. Нам треба, так би мовити, усадити нашу вісімку. Кельма повинна бути завжди чиста. Витираємо її за допомогою ганчірки. Також на кельму дуже сильно не натискаємо, робимо все дуже обережно. Як результат, ми отримуємо дуже гарну поверхню. Загальна вартість комплекту матеріалів не перевищить сто п'ятдесят гривень за один метр квадратний, а зробити зможе абсолютно кожен. Для того, щоб замовити даний матеріал, переходь на сайт в шапці профілю.